Яка задача? Про яку задачу, власне, я хочу з вами поговорити? Скажіть, будь ласка, ви користуєтесь ось цими моїми вказівками до виконання домашніх контрольних робіт? Літо.
При потребі.
Алло.
Ну, якщо треба, то так.
Коли треба.
Коли не можна.
Та щось скажіть і так далі. Якщо подивитися, то тут немає нічого такого надзвичайного. Ну, наприклад, розв'язок задачі 1.4.8, ну він майже весь. Ну, практично. Практично весь розв'язок задачі 1.1.18. Інших нема. І тут нема вказівок до всіх задач. Але, діти, є ще один момент, на який я хочу звернути вашу особливу увагу. Все впирається в що? Що ви прийдете на навчання, і я буду перевіряти, як ви виконали домашню контрольну роботу літо. Скажіть, будь ласка, ви це розумієте, що я кажу, правда?
Так.
Так.
А от тепер подивіться, задача 4.1.14. Скажіть, будь ласка, ви її розв'язали? Діти?
Ні.
Так.
Ну, вона ж є розв'язана, бачите? Чи ні?
Я не пам'ятаю.
Ну от перед вами, дивіться на екран, перед вами. Що тут є написано? І що тут от є?
Малюнок і розв'язок.
Напевно, весь. Чи ні?
Напевно.
Так от, діти, я хочу до вас звернутися з таким дуже великим проханням. Діти, як ви мені саме оце напишете на ДКР, то я вам поставлю 0. Постає питання, чому? Для чого я вам даю вказівку, за яку я потім буду ставити 0? Діти, я вимагаю від вас чого? Розуміння фізики. Це ключовий момент. Я хочу, щоб ви її розуміли. Якщо ви будете її розуміти, значить ви будете її знати. Очевидно, тут написано рівність моментів. Мені потрібно написати рівність моментів так, як я вас прошу. Тобто, в першу чергу, ви маєте написати точка О. Діти, ви бачите, де в нас точка О? Скажіть так.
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 Скажіть, будь ласка, от оця, я зараз заштрихую, але, на жаль, я не зможу назад забрати. Чи зможу? Скажіть, будь ласка, отут же ж було де червоним, це ж було все пусто.
Так.
Діти, ви розумієте, що це все було пусто? І туди наливають воду. От сюди наливають воду. Діти, я правильно говорю умову, бо я не читав умови, чесно кажучи. Я суто по пам'яті. Скажіть, діти, таке є? Ау. Так згідно умови задачі. Настя Яремко, так чи ні?
Мені здається, що так, я зараз знайду і прочитаю.
Що ви знайдете? А то, що перед вами, то не підходить?
Ну, умову. Мені здається, все згідно умови.
Добре, <clears throat> добре, дивіться, Настуня, будь ласка, говоріть, а то я говорю тільки з Максом, а Макс, ви знаєте, як він говорить, його цікавлять інші речі. Дивіться, Настуня, в мене намальовані сили, яка МЖ і ФА. Скажіть, будь ласка, але якщо там пусто, то чи можна користуватися силою ФА?
Якщо там пусто, то я думаю, що можна, але коли буде заповнено, то потрібно врахувати різність тисків.
Не можна. Ну, ви правильно говорите, але діти, коли там пусто, то не можна, то можна користуватися ФА. Чому? Тому що, дивіться, я маю рівень поверхні. Сила Архімеда – це сила, яка діє на тіло, яке повністю занурене в рідину або в газ. Повністю. От моє тіло має величину, висоту H, і воно повністю занурене. В такому випадку я можу намалювати силу Архімеда. Як? Ось тут, в центрі мас мого тіла. Ось тут діє сила Архімеда. Що ж я маю? Коли я маю випадок, давайте я намалюю інший випадок. Коли я маю випадок, рівень поверхні рідини, тіло під водою, і отут є трубочка, де повітря, отут от немає рідини. Ну, то тоді силу Архімеда писати не можна. Тоді я не можу написати, намалювати ось таку силу ФА. Це не можна. Тобто, якщо там, де в мене заштриховано в другому малюнку, немає води, тоді сила Архімеда немає. Чому? Тому що сила Архімеда – це результат дії води на кожен елемент поверхні. Але результат дії води – це тиски. Тобто можна скористатися тисками. Чому я не робив задачу з тисками? Можна було б робити задачу з тисками, це було б правильно. Але тоді розв'язок задачі був би значно громісткіший, а я не хотів цього писати. Давайте розберемося. <clears throat> В якому випадку в моїй задачі я можу написати ФА? ФА я можу написати тоді, коли все, що червоним заштриховано, налито воду до самої поверхні рідини. Діти, ви розумієте, що я сказав?
Так.
Так.
Ви розумієте, ви переписали розв'язок, оцей, що тут написано, а я вам поставлю 0. Більше того, якщо він попадеться вам на контрольній по ДКР, і ви так напишете, я вам поставлю просто 0. І не буду ніяких апеляцій приймати. Чому? Бо це неправильно. <clears throat> Давайте слухаємо тепер пояснення. Тобто, в мене задача така, що я доливаю до рівня Х, і після того оцей всій корочок, який в мене намальований сірий, який має густину ро, він просто-напросто що робить? Відвалюється. Розумієте?
Так.
Вот.
Так.
Добре. Добре. То я для розв'язку тої задачі поступив наступним чином. Припустимо, що я налив повністю води. Припустимо, що я налив повністю води. Ну, ви скажете, воно ж тоді відвалиться. Ось отак піде на дно. Ну, добре. Мене ж це питається, щоб воно відвалилося, але мене цікавить висота, до якої я повинен налити, щоб воно починало відвалюватися. Так от, оця висота, я її позначив Х. І виходить, що в мене оте, що заштриховано, не знаю, який то колір, голубенько-зелененький якийсь, так? Ото, що дві штриховки в мене є, оцього я не мав би вже наливати. Якщо я цього не мав би наливати, то я ось цю річ повинен відняти. Всього-навсього ось цю річ повинен відняти. Скажіть, будь ласка, чи ви щось зрозуміли?
Так.
Так.
Добре. Тобто ви зрозуміли, чому в мене таке є? Що мені це дає? Якщо я скористаюся такою умовою, таким поясненням, тоді я можу писати силу Архімеда. Тоді вона в мене є. Знак питання перетворюється в знак оклику. Тоді в мене виходить, які сили? Сила Архімеда і МЖ. Скажіть, будь ласка, ось цей доданочок, який я обвів, це що таке?
Момент сили тяжіння.
МЖ відносно точки О. Скажіть, будь ласка, ви погоджуєтесь чи ні?
Момент сили МЖ відносно точки О. Ау.
Так.
Добре. Тоді мене цікавить інші питання. Ось оцей доданок, що це таке?
Це момент сили Архімеда відносно точки О.
Це момент сили Архімеда відносно точки О. І лишається третє. А що ж оце таке?
Це момент тиску, який би був, якби була сила Архімеда, але оскільки в нас її тут нема, то ми її маємо начебто відняти.
Та оця подвійна штриховка відняти. А чому я додав? Відняти, додати — це залежить від того, в яку сторону я переніс. Діти, от подивіться, тут є маса води. Ро 0 H мінус Х, ро 0, густина води. H мінус Х – це ось та от відстань, бачите? H мінус Х. PR квадрат – це площа основи. На G і на R. R – це момент сили, а G – то є МЖ. Тобто фактично ось цей квадратний доданочок – це є момент сили, який в мене є лишній, який я умовно добавив для того, щоб спростити розв'язок задачі. Якщо я таку річ роблю, тоді відразу в мене виходить відповідь доволі просто і доволі елементарно. Ще раз повторюю, чи можна було би робити цю задачу через тиски? Звичайно, так. Але діти, якщо робити через тиски, тут було б дуже багато нюансів. Подивіться, знизу тиск діє на роже H плюс H маленьке, помножте на площу. А зверху тиск діє, бачите, роже H на роже H, помножте на площу всю, мінус ось цю площу цієї трубочки. Площа цієї трубочки PR квадрат. Це треба врахувати. І плюс роже X на площу цієї трубки. Якщо ось ці три сили тисків врахувати, ми також отримаємо правильний результат. Тобто розв'язків задачі такої може бути декілька правильних розв'язків. Принаймні я назвав два. Сподіваюсь, що ви щось зрозуміли. І відповідно, якщо правильно це все зробити, ну, то ми отримаємо правильну відповідь. Скажіть, будь ласка, діти, ви зрозуміли, що не можна бездумно переписувати точно так само з просто фізики. Діти, майте на увазі, що я завжди казав, що на просто фізиці мною спеціально може бути неправильний розв'язок. Якщо ви перепишете неправильний розв'язок, не розуміючи, ви обов'язково попадетеся і получите погану оцінку. Задача 2.8.29. Нам треба знайти що? Якийсь там кут.
Так.
Чуєте?
Похила площина. Треба знайти кут, при яких воно не буде розкручуватись, так чи ні?
Так.
А при більших кутах буде розкручуватись. Тобто, того червоним я обводжу, це моє тіло.
Угу.
Влад. З чого робимо будь-яку задачу? Будь-яку задачу робимо з наступного. Малюємо сили. Влад, скажіть, будь ласка, питання до сили МЖ може бути?
Ніяких.
Питання до сили Н може бути?
Угу.
Не чую.
Ні.
Тепер дивіться, тут нитка, значить Т є.
Так, сила натягу.
Бачите, де точка прикладання одної, другої і третьої сили? Тепер скажіть, коли воно буде розкручуватись, воно буде крутитися як? Бачите? Я намалював, як воно буде крутитися. Воно ось тут, де я малюю точку А, воно буде ковзати по похилій площині. Влад.
Так, ковзати в зворотню сторону.
А якщо буде ковзати, значить сюди буде діяти сила яка?
Сила тертя ковзання.
<coughs> Тепер скажіть, на моє тіло скільки сил діє?
4.
4. Запишемо рівність моментів сил. Чому моментів? Бо обертання. Я можу писати рівність сил, то тут по вертикалі і по горизонталі мають бути однакові, але це мені нічого не дасть. Я хочу написати рівність моментів сил. Для того, щоб написати рівність моментів сил, я повинен вибрати точку. Яку я виберу точку? Я виберу точку, відносно якої моменти тих сил, які мені не інформативні, будуть дорівнювати нулю. Для цього я вибираю точку О. Скажіть, будь ласка, ви бачите, чому точку О я вибрав? Тому що момент сили N дорівнює чому, Влад?
МЖ.
Момент сили N відносно точки О. Плече чому?
Момент N дорівнює 0.
Нулю. Бо плече дорівнює нулю. Чому дорівнює момент сили Т відносно точки О?
Та відходить теж від точки О, тобто 0.
Нулю дорівнює. Тобто тих моментів немає. У мене лишається тільки скільки моментів?
2.
Момент сили МЖ і момент сили F тертя.
Ну от я пишу, ось оце, це момент сили F тертя відносно точки О. Момент сили F тертя відносно точки О. Мю МЖ на косинус альфа. Чому? З рівності сил. На плече. А плече, подивіться, плече, це ж буде оце плече чи ні? Чому воно дорівнює?
Так, воно дорівнює 2R.
Тобто ось оцей перший еліпс, який я намалював, це є момент сили тертя. Очевидно, оце друге, яке я малюю таким паралелепіпедом, це є момент сили якої?
МЖ.
МЖ відносно якої точки?
Відносно точки О.
Це ота от відстань, бачите, яку треба знайти. Я її намалював. Знайдіть її з прямокутних трикутників, враховуючи, що оцей кут і оцей кут вертикальні, і цей кут альфа. А оце це є R. Получається R синус альфа. Легко бачити, що все скоротивши, ми отримали ось таке співвідношення. Я знайшов альфа. Але оскільки мене питається умова, ну то я повинен не дорівнює написати, а повинен написати менше рівне.
Я зрозумів.
Влад, ви щось зрозуміли?
Так, я зрозумів вже все.
Але дивіться, ну це ж є вам розв'язано, а ви тут загальмували. Воно ж вам розв'язане.